Перше ТЦК було утворено Мойсеєм по Слову Божому. <laughs> Тому, знаєте, нічого нового, це вже було. От. А аби тут потрібно уважно читати. Числа, перший розділ з першого вірша. «І сказав Господь Мойсеєві у пустелі Синайській, у скинії зібрання, у перший день другого місяця, у другий рік після виходу із землі єгипетської, говорячи: підрахуйте всю громаду синів Ізраїлевих за родами їх, за сімействами їх, за числом імен усіх чоловічої статі поголовно, від 20 років і вище, усіх придатних для війни у Ізраїля». Бачите, нічого нового. Чому це потрібно? Керівнику держави потрібно мати розуміння, скільки в нього є людей від 20 років, ну там написано здібних до війни. Значить, є певні критерії, де чоловік не здібний до війни. І про це є інші тексти. От Второзаконня ми вже читали, де підіймали бойовий дух, але далі там ми не продовжили. Там далі написано, після священника мали говорити наглядачі, які зверталися вже до війська не безпосередньо і говорили, хто побудував дім, хто насадив виноградник, хто щойно одружився. І там ще одна категорія, хто боягуз, теж всіх звільнити. Чому? І там описано чому. Чому за дім, щоб інший не скористувався, за дружину. В общем, є певний перелік, які були, як сказати, мали відсрочку. Там, де боягуз, написано, щоб він в бою не зробив боягузним серця його брата, як і його серця. Що ми чуємо від військових, які виконують бойові завдання? Каже, якщо нам попадає людина, і він просто захоплений таким жахом, і в нього страх, і він його паралізує, каже, всі кажуть, це потенційний 200-й. Він не може виконати завдання, він не може зосередитись, тому що страх його вибиває з колії, він не може бути зосередженим на виконанні завдання. Тому він вже може робити якісь рухи. Знаєте, там є категорія людей, військових, які вже бачили смерть, які пережили поранення. І якщо вони з цим не розібрались, ви знаєте, що відбувається? Коли починається обстріл, вони в норку забиваються і не можуть туди вилізти. І от з ними спілкуються, вони говорять, все розумію, нічого не можу з собою зробити. Все розумію, нічого не можу зробити. Телефонує командир танкового полку. Каже, там зараз є хлопець. Каже, він зараз вже в СЗЧ. СЗЧ – це самовільне залишення чи самовільне залишення частини.
Каже, його посадять зараз, якщо він не повернеться. Каже, але я не хочу, щоб він зараз потрапив у в'язницю. Він 1,5 роки дуже героїчно воював, дуже героїчно. У нього просто вже поїхав дах. Через 1,5 року було пряме влучання в танк, він отримав поранення, опіки, він пройшов лікування, його вилікували, його, як сказати, якби фізично його готові були повертати у військо. Але морально він сказав: сажайте в тюрму, я більше не зайду в танк, я більше не вийду на війну. Все, він десь зламався. І той командир говорить, ну його потрібно ж не в в'язницю, ну їм потрібно зараз опікуватись, йому потрібна допомога. Можливо, навіть уже не психолога і не капелана, можливо, навіть психіатра. Можливо, навіть йому потрібно зараз якісь ліки, які хоча б його цей збуджувальний стан заспокоять. Це дійсно ми можемо говорити, Ісус говорить, прийдіть до мене всі струждані, обтяжені, я вас заспокою. Ну навіть віруючі не завжди це можуть зробити. Ми ніби цей текст пам'ятаємо, але заспокоїтись не можемо. А людина, яка не знає Христа, їй взагалі про це навіть говорити, вона не зрозуміє, до кого йому приходити, як йому заспокоїтись, якщо в нього панічний страх, просто панічний страх. І чому за нього командир хвилюється? Тому що він 1,5 року, він дуже мужньо воював. Знаєте, він, як сказати, смерті не боявся. Але влучання в танк, можливо, він до цього думав, що це стосується будь-кого. Знаєте, як буває, що от, чому там, я не знаю, от сьогодні вночі була повітряна тривога, хто був в бомбосховищі? Одна рука. Ну, поважаю. Тому що це насправді це правильне рішення. Але я не мушу, іноді буває, я можу з другого на перший поверх перейти, це якщо младша донька буде виносити мозк. От якщо вона прочитає, що балістика, все, вона буде телефонувати бабушкам, всім, щоб там, ну, за мене вона вже не бореться, щоб я там під сходи десь, щоб хоча б на перший поверх я спустився. І буває так, що я вже сварюсь, потім думаю, ну, краще спуститися, просто щоб відстала. От, то вчора вона вже так з подушками йшла, вона каже, сьогодні ночі буде обстріл, я не знаю, де вона інформацію цю черпає. Кажу, ти можеш вже зразу спуститися? Я кажу, я потім спущусь, знаєте, і видно, вона сама проспала, бо був этот, гром і так далі. Але, бачите, це в нас неправильна реакція. Чому? Нам завжди здається, що це буде стосуватися десь когось. 2 січня ми з дружиною, ми на Новий рік поїхали в стаб-центр на межі Донецької і Харківської області, там є фронтовий госпіталь, такий стаб-центр, куди привозять після поранення, як на стаб-центр, а далі вже йде розподілення. І ми вирішили з дружиною цей Новий рік зустріти в цьому стаб-центрі.
І ми поїхали туди. А Донбас прийшов в Київ 2 січня. Ви всі пам'ятаєте, коли був такий потужний обстріл Києва, один із прильотів був прямо на мою вулицю, і младша донька була вдома. Так після того прильоту вже всі сусіди ходять в бомбосховище, коли повітряна тривога. Я розумію, що коли воно прилетіло на вулицю, всі зрозуміли, що це, ну, що це нас стосується, як і Салтівку, ну, вже, грубо кажучи. Вот. І іноді буває так у людей, поки це не буде нас стосуватися. То тому в тому переліку, він відвертий перелік. Якщо б сьогодні наше ТЦК так само це розуміло.